Почули багато цікавих тез, направду, і відповідей на запитання журналістів на прес-конференції. Зокрема, мова йде про 2 роки повномасштабної війни і перше подію, яка ознаменовується затримкою допомоги від Сполучених Штатів. І по факту вперше під сумнів ставиться спроможність взагалі Конгресу США надавати таку допомогу Україні. Таке питання пролунало від журналіста CNN Володимиру Зеленському. Він же відповів на те, що так, досі Україна розраховує на допомогу Конгресу і що у Конгресі розуміють, що цю допомогу ми маємо отримати не довше, як впродовж місяця. Чи буде це, пане Олеже, на вашу думку?
Мені б дуже б хотілося в це вірити, тому що якщо цього не відбудеться, насправді навіть якщо це відбудеться, то авторитет Сполучених Штатів і надійність Сполучених Штатів як передбачуваного партнера, що виконує свої зобов'язання, і особливо як певного гаранта безпеки для європейців, вона вже підірвана. Я повторюю, навіть якщо ми будемо мати позитивне рішення Конгресі там через пару тижнів, тому що це проблема системна. І я особисто ніколи не думав, що ми будемо з вами обговорювати цю тему. В страшному сні не можна було уявити, що республіканська партія, партія Рейгана, партія Маккейна я добре знав, він великий друг України був, що ці люди, республіканці справжні, які завжди боролися з комунізмом, з авторитаризмом, що вони зможуть відверто виступати проти допомоги України і фактично підтримувати Путіна, не соромлячись цього. Але Зеленський, я це бачив, якраз цей момент я бачив в прес-конференції, він випромінював оптимізм. Тобто він говорив прямим текстом, що та інформація, яка у нього є, вона дозволяє йому позитивно дивитися на перспективу голосування. Але я повторюю, навіть при позитивному голосуванні вже репутація Сполучених Штатів серйозно зруйнована. Ну і, звичайно, дуже складно, а фактично неможливо прогнозувати подальшу співпрацю, наприклад, після виборів нового президента, особливо якщо цим президентом стане старий новий Трамп.
Які перспективи, до речі, у старого нового Трампа? Тому що почули щойно думку політтехнолога Олега Постернака про те, що у нього висхідна динаміка голосів, і він дійсно дуже і дуже ймовірно кандидат від республіканців на майбутніх виборах, тому що у кожному штаті він отримує достатньо великий відсоток підтримки. І про це нам звітують цифри.
Так, ну це фактично ледве недоконаний факт. Єдине, що може трапитись, це коли будуть прийняті рішення там Верховним судом або якісь юридичні кроки, які просто заборонять Трампу брати участь у виборах, але їхня система електоральна така, що якщо не буде кінцевого вироку, а просто вирок це недостатньо, там вже є апеляція, до моменту, коли Трамп буде офіційно винесений, названий республіканською партією кандидат, то потім, після того, як він вже стане кандидатом, вже немає значення. Він потім може стати президентом, і це ж американська система, сам себе помилувати, зняти з себе всі ці обвинувачення, і це насправді для нього колосальна мотивація. Інакше він точно буде сидіти. Тобто, якщо він не виграє вибори, ну його перспективи попасти у в'язницю дуже-дуже реальні. І тому він реально виходить, скоріше за все, кандидатом від республіканської партії, але далі починається запитання, тому що я не можу точно сказати цифру, але великий відсоток республіканців, там 30 і більше, кажуть, що вони, хоча завжди голосували за республіканців, за Трампа вони голосувати не будуть, що це одіозний кандидат, і тому там є ядро республіканців, які, попри те, що вони є прихильниками республіканської партії, вони не будуть або взагалі не підуть на вибори, як, наприклад, говорили прихильники Нікі Хейлі, що якщо вона зніметься з перегонів, то багато виборців сказали, ми взагалі не підемо. Або багато з них говорять, що не будуть голосувати тоді за кандидата від демократів Байдена.
Угу. Ну, власне, ми маємо вже якось комунікувати з Трампом на випадок того чи іншого розвитку подій. Коли я кажу ми, я кажу про Україну як державу або про дипломатів українських.
Ну, там дипломати українські, вони і так комунікують. І комунікація йде не напряму з Трампом, скільки там з людьми в його оточенні. Але тут нам дуже важливо розуміти, і я це пам'ятаю, тому що нас попереджали в свій час, коли Зеленський став президентом, і він дуже хотів сподобатися Трампу. Нас попереджали про те, що не треба намагатися Трампу сподобатися. Він з іншої галактики, його неможливо чимось зачарувати. Це дуже специфічна особа, тому найкращий спосіб підтримувати стосунки з Трампом – триматися від нього подалі. Тобто бути таким, знаєте, нейтралітетом, не намагатися знайти якісь шляхи, там, от, якийсь ключик там до його серця. Це складний виклик, і, між іншим, виборів Трампа президентом значно більше боїться Європа. І вони говорять реально про те, що це буде катастрофа.
ніж Україна. Тому нам важливо все-таки от бути в цій європейській сім'ї і не мати ілюзій, і не намагатися шукати якихось посередників, якихось підходів, якихось ключиків, щоб вибудувати особистісні стосунки з Трампом. На жаль, це неможливо. Але також відомо, що після того, як ти стаєш президентом, багато речей, зокрема і дурниць, яких ти обіцяв як кандидат, потім не обов'язково будуть реалізуватися. Тому є люди, які кажуть, що Трамп як президент, він буде значно прагматичніший і не виключений сценарій, коли він буде значно активніше допомагати Україні, ніж це робив Байден.
Не танцювати під сопілку Російської Федерації.
Але
Так, дійсно, така думка існує. Пане Олеже, от до співробітництва з європейськими партнерами, на якому варто акцентуватися, ми зараз маємо другу річницю, яку ми пережили повномасштабного вторгнення. І, власне, є сенс підбивати якісь підсумки пройдешнього року. Щодо 19-ї зустрічі в форматі «Рамштайн» та ще 5 самітів ЄС, які пройшли цьогоріч. Перше засідання, я нагадаю, контактної групи з питань оборони України в форматі «Рамштайн» відбулося 26 квітня 2022 року на контрольованій США авіабазі одноіменній в Німеччині. А 19-те от 14 лютого, фактично нещодавно. Однак дуже багато політичних, політико-економічних експертів вбачають навіть в процесі останнього засідання дещо неузгодженість партнерів українських і певну неконкретність попри достатньо гучні обіцянки. Тож як ви оцінюєте ефективність «Рамштайнів» загалом, можливо, всіх 19, можливо, останнього, крайнього? І направду, чи бачите ви ось те різночитання, про яке зараз дуже часто говорять в інформаційному полі?
Ну, різночитання є, але воно, я б не сказав, що воно посилилось. Навпаки, якщо ми говоримо про 2 роки війни, то за останні місяці, і на це сьогодні звернув увагу також Зеленський, він сказав, що він бачить від європейських партнерів за останні 2 місяці суттєве, ну, збільшення і бажання, і варіантів збільшення допомоги, виробництва зброї. Тобто Європа згуртувалася, і Європа, європейські лідери, вони це підкреслювали, вітаючи нас вчора, коли були тут, коли було засідання Сімки, вони говорять про те, що вони з Україною і що допомога буде тільки зростати. У них трошки так.
Хоча дозвольте невеличку ремарку, пане Олеже, напередодні Мюнхенської конференції, наприклад, йшла мова про нову хвилю втомленості від повномасштабної війни в Україні. І навіть аналітики закордонні писали статтю з перспективами на цю зустріч під заголовком «Програють всі».
Ну, але <laughs> цю хвилю запустили. І ця хвиля не просто запущена, по-моєму, не по-моєму, а Зеленський сьогодні про це досить детально говорив. Про це йому доповідала українська розвідка, про там програму там «Майдан-3» або про хвилю втоми від України. Що це виділені бюджети. Зеленський сказав, що керівники розвідок країн Великої Сімки мають ці плани з бюджетами, з розкладами, тому про це було відомо, що це спеціальна кампанія, яка якраз в часі розрахована оце під час перепризначення Путіна на весну, щоб посіяти зневіру в Україні і розбрат серед європейців. Тобто це, ну як у нас кажуть, ІПСО, це психологічна операція, яку організували російські спецслужби, і вони її проплатили. Вона лягає ще на певний ґрунт, але загалом тут нічого нового немає. Насправді, дуже влучно сказав там польський прем'єр, коли було нещодавно засідання європейських лідерів, він сказав, що в Європі немає втоми від України, є втома від Орбана. Ну, там ще Фіцо трошки підгавкає. Тобто це не втома від України. Але це зовсім не говорить про те, що у нас таке безхмарне майбутнє. Просто європейці намагаються максимально компенсувати затримки з підтримкою Сполучених Штатів, але сьогодні у Зеленського, я не знаю, там з півдесятка запитань було, чи можна обійтися без американської допомоги. Ну і відповідь зрозуміла, що є певні види зброї, наприклад, такі як «Петріот», і ще інші види зброї, які є тільки у Америки. І у європейців більше є грошей. Європейці можуть виділити кошти. І Зеленський сказав, що ми можемо завжди знайти кошти, але потрібно політичне добро на те, щоб купити цю американську зброю. Навіть якщо у вас є гроші, це не базар, ви не підете і не купите «Патріот». І тому отут зараз є певні виклики, і нам треба бути до цього готовим. Але ми над цим зараз працюємо.
Про це якраз говорив президент Зеленський у відповідь на питання про далекобійні снаряди. Він зазначив, що дійсно без участі Сполучених Штатів Америки у цьому процесі вийти ніяк неможливо. Не можна дійсно просто піти і купити систему ППО де-інде. Навіть якщо ми знайдемо кошти, як сказав Зеленський, ми все одно не зможемо знайти стільки військової техніки, ми не зможемо знайти стільки зброї. І це дійсно та теза, на яку варто звертати увагу. Пане Олеже, 2 роки війни з Україною коштували Росії 211 мільярдів доларів. Маю таку калькуляцію: фінансування армії Росії та виробництва зброї, воно тільки збільшується. І якщо порівнювати з 2021 роком, ми ще пам'ятаємо всі колосальний максимальний бюджет військовий, який Російська Федерація от фактично там минулоріч виділила. У 2021-му він був втричі менший, цей об'єм виготовлення. Однак також маємо статистику щодо того, що Російська Федерація зараз втратила більше техніки і особового складу, ніж мала по кількості на початку Повномасштабного вторгнення. Тож Росія втрачає, і нам дуже хочеться про це говорити як про якісь чинники, які будуть руйнувати країну-агресора зсередини. Однак ми не бачимо цього впливу на лінії фронту в тих об'ємах, яких хотілося би побачити. Тож ваша оцінка, наскільки багато втратила вже Росія зараз і наскільки великий шанс зараз в Україні виснажити ворога? Адже, як говорить вислів, перемога – це не за тою стороною, яка захопила більше територій, а за тією, яка змогла виснажити ворога, що не зможе більше протидіяти. Отак.
Ну, про це дуже гарно сказав міністр закордонних справ Камерон, який був прем'єр-міністром Великобританії. Він просто нагадав собі і всьому світу, що потенціал економічний там Європейського Союзу в 25 разів перевищує економічний потенціал Росії. Просто неспівставні речі. І він сказав просто, що ми не можемо, просто не можемо програти в такому протистоянні. Європа трошки повільніша, і про це сьогодні теж говорилося, але вона вже зараз в рази збільшує виробництво там снарядів, різних систем, тобто вона розкочегарюється. З іншого боку, економісти говорять про те, що це такі цифри про те, що у Росії там внутрішній валовий продукт виріс на 5%, що вона там мала такі-то доходи від експорту, що це все насправді зараз з'їдається військовою машиною. Про те, що всі гроші, які є, вони йдуть на фінансування війни, якість, от ну, останніми літаками, які збили пару днів тому, таких літаків у них там залишилось штук 6, і вони більше не виробляються. І те устаткування, яке вони зараз роблять, танки, ракети, воно все рівно гіршої якості. І саме основне, що в такому режимі економіка не може існувати там довше одного року. І з одного боку ми маємо нарощування підтримки України і об'єднання Європейського Союзу, Сполучених Штатів, а з іншого боку ми маємо Росію, яка звертається там до Північної Кореї чи до Ірану за зброєю, якість цієї зброї це зовсім інше, але нам зрозуміло одне, ми не можемо війну на витривалість з Росією вести, ну, на її умовах. Умовно кажучи, ми не можемо з ними воювати так, як хочуть вони. І тому вже і новий головноком говорить про це, і Буданов про це говорив, про те, що ми маємо готувати асиметричні відповіді, що ми маємо використовувати сучасну зброю, технології, наносити дуже болючі удари, бо просто те, що хочуть росіяни, вони хочуть нас вивести в чисте поле і закидати нас там цими літаками, бомбами, і важкою артилерією. Це просто їхня стратегія зрозуміла. Вони знищують міста і заходять уже в райони, де просто жити не можна. І ми на таких умовах не маємо і не мусимо воювати, тому у нас такий запит якраз на нову зброю. Ми чекаємо ці F-16, сьогодні знову говорилося про Атакамси, Тауруси в Німеччині, ви знаєте, або...
До речі, що з Таурусами, пане Олеже? Побачили спочатку повідомлення про те, що Бундестаг не проголосував. Потім пан Чернєв закликав всіх зупинити паніку і сказав, що то був опозиційний документ, за який не голосували, а от начебто зараз проголосують за поставку Таурусу. І цього не відбулося. Чому і які перспективи в нас тепер на отримання?
Знаєте, я на що звернув увагу? Один із військових аналітиків підняв тему, що потрібно, щоб зруйнувати Кримський міст. І я був вражений тим, що я побачив і почув, що для того, щоб зруйнувати Кримський міст, потрібно десь близько 70 таурусів і, можливо, там з півсотні атакамсів. Щоб ви розуміли, коли ми говоримо про тауруси, то німців їх не так багато. Ми можемо рахувати їх на штуки, навіть не на десятки. Тому ми трошки, зробили якийсь фетіш з цих таурусів. Але я ще звернув увагу на те, що, виявляється, громадська суспільна думка в Німеччині, вони виступають проти надання Україні таурусів, бо думають, що це приведе до ескалації. І що мене неприємно вразило, що тільки 18% німців бачать Україну в Європейському Союзі і в НАТО. Тобто, тут це всім зрозуміло, що політики реагують на суспільні настрої. В Бундестазі опозиція підняла питання таурусів, але це питання, зокрема, упирається і в особисту позицію канцлера Шольца. Хоча, з іншого боку, нам, слухайте, Шольц за 2 роки змінився до невпізнаваності. Від 5 тисяч шоломів, які ми отримали там на початку, Німеччина зараз фактично лідер підтримки України на європейському континенті. Майже 8 мільярдів.
Це дійсно так. Пане Олеже, я до ваших слів доповню, що не тільки Тауруси там потрібні. Якщо ми говоримо про один і той же розрахунок, то Ukrainian Battle Map виклали схему для того, щоб завдати комбінований удар, який може бути найефективнішим, щоб знищити міст. І я от зазначу, що там треба використовувати Тауруси для ударів по опорах, атакамси для повторних ударів після Таурусів, щоб це призвело до обвалу.
Дрони.
Так, потім Sea Baby – це надводні дрони українські, і теж групувати їх з Таурусами, атакамсами, а ще й використовувати їх як приманку для ППО, ці дрони, а можливо, я так розумію, повітряні, і ще 20-30 крилатих ракет, тобто багато-багато всього.
Так, в рази більше, ніж ми теоретично можемо отримувати. А в нас таке відчуття, що ми отримуємо Тауруси там чи з десяток два F-16 і буде перелом у війні. І тому це дуже важливо українцям пояснювати, що насправді розумієте, що ми можемо з цими Таурусами зробити. Це якщо ми говоримо про Кримський міст, бо, наприклад, у мене таке враження, що якщо українців зараз запитати на вулиці, вони скажуть: ой, як тільки у нас з'явиться Атакамс чи Таурус, то перше, що ми зробимо, ми просто зруйнуємо цей міст. А ви бачите, що насправді у нас в таких об'ємах цієї зброї і не буде.
Однак президент Зеленський на прес-конференції, я перепрошую, що перерву, сказав, що вже ми знаємо, для чого нам потрібні атаки МС.
А якщо вона буде? Ага. Так.
Це коли було до нього питання щодо далекобійної зброї. Він натякнув на те, що всім зрозуміло, для чого нам 300 кілометрів дальності удару, і сказав, що він позитивно налаштований від тієї реакції на запитання щодо далекобійних ракет, снарядів, які йому надали відповіді партнери.
Угу.
Тобто позитивно налаштований. Все ж таки, якщо навіть ми чуємо таку характеристику від президента, це означає, що не тільки атакамси і не тільки тауруси є в перспективі, тобто все якось рухається. Чи можемо ми сподіватися, як пересічні українці, на те, що процес іде?
Ну, для нас що важливо? Для нас важливо якомога далі відсунути можливість бомбардування наших міст. Харків чи Херсон. От Херсон, чому потрібно лівий берег і відігнати русню, бо вона просто звичайними артилерійськими системами щоденно засипає снарядами Харків. Але якщо ми говоримо про Крим, то ці ракети в 300 кілометрів, вони дозволять там відсунути, відігнати і російські аеродроми, російські літаки, вони вже так літають там з Сибіру. Тобто це насправді обмежена кількість ракет дальнього радіусу дії дозволить нам наносити дуже болючі удари, тому що наша розвідка працює досить вдало. Ми знаємо, що українська розвідка має там союзників, партизанські рухи, а теж там в Криму і по всій Росії, і тому ми можемо знати точно, які цілі вражати, і тому ми знаємо, навіщо нам потрібні ці ракети великого радіусу дії. І насправді там не обов'язково руйнувати міст Кримський, але можна зробити так, що насправді...
Хоча пан Буданов вже анонсував, що ним краще не подорожувати.
Ну так, хай нервують, але він уже й зараз не використовується повноцінно для транспортування військових грузів. Там вони ж понтонами, кажуть військові експерти, вони перевозять більше зброї. Тому так, нам потрібні ці ракети дальнього радіусу дії, вони дозволять значно відсунути цей передній фронт нанесення ударів по Україні, і вони дозволять нам знищувати значно більше ворогу, ніж те, що нам пропонують, ніж ми будемо просто зіткатися в важких боях стінка на стінку, коли росіяни просто завалять нас живим м'ясом і технікою, яку вони з якою вони не рахуються.
Дякую, пане Олеже. Зрозуміла вашу думку і дійсно певним чином маю погодитися. Стосовно кількості особового складу, звичайно, тут і порівнювати нічого. Щодо зміни, маємо все ж таки підбивати якісь підсумки цих 2 років повномасштабного вторгнення і щодо зміни риторики Російської Федерації. Наприклад, той же Небензя заявив, що має знищити Україну після 2 років повномасштабної війни Російська Федерація. І тут маю цитату: у зв'язку з цим Захід, який надає Києву підтримку, сьогодні має вибір. Чи доведеться Москві воювати заради цього до кінця, як вона це вміє робити, або ж у Вашингтоні, Лондоні та Брюсселі все-таки візьме гору здоровий глузд, перепрошую, вони спробують врятувати бодай щось від України. Тобто, виходить, змінилася риторика настільки, що вже ніхто не приховує плани на знищення України. Тож, якщо на початку повномасштабного вторгнення це була денацифікація, демілітаризація, то тепер мова йде про пряме знищення. І ще пропагандисти навіть у своїх шоу зараз змінили на 180 градусів свою позицію і стверджують, що українського і російського народу немає нічого спільного. Питання, куди поділися братські народи, а інше питання, а точніше негативний висновок, який я особисто можу з цього зробити, це значить, що якщо ми не братні народи, то і звільняти нікого, просто йти на знищення. Як ви оцінюєте цю зміну динаміки від Російської Федерації? І, можливо, вона нам, в свою чергу, щось анонсує найближчим часом?
Ну, вони просто дійсно вже перестали придумати, просто зірвали маски з себе. Бо це ж не тільки Небензя, це ж і алкаш Медведєв, та і Путін. Путін, який казав, що треба було раніше просто піти на Україну, і теж вони просто в унісон працюють на документацію для майбутнього суду міжнародного кримінального. Але тут це вони роблять не від впевненості в перемозі. Вони відверто намагаються залякати Захід. Це не для України адресовано, а це полякам, бо вони кажуть, що а ви ж нам взагалі не браття, ми вас просто там от просто ракетами зметемо і все на світі. І вони намагаються залякати Захід, і вони намагаються торгуватися. Насправді і Путін, і всі речники Росії, вони...
До речі, от стосовно браття, не браття, не пригадаю зараз, хто з пропагандистів, але казав, що поляки навіть ближчі ментально, етнопсихологічно до росіян, аніж українці, які росіян ненавидять. То якщо Росія з Польщею братні народи, то тут Польщі точно варто начуватися, враховуючи, як варто реагувати на ці тези і до чого вони призводять в діях.
Ну, насправді це так, і поляки, але я теж кажу тезу, я буквально цитую пропагандиста, який сказав, що, знаєте, якщо українці там, типу, ми один народ, ну це, можливо, було там пару тижнів тому, то поляки, ви взагалі нам ніхто, ми вас просто уничтожимо. Але це реально вони намагаються домовитися. Те, що робив Такер Карлсон з Путіним, оце інтерв'ю, оці посили, що Росія готова до переговорів, що шансів, а це частина цієї і інформаційної війни, що шансів Росію неможливо перемогти. Неможливо перемогти, бо в неї є ядерна зброя, бо вона дуже велика. Але насправді ми ж бачимо, що вона не перемагає. І вони дуже сподіваються на цю втому Заходу, на те, що допомога буде падати, на те, що фінансування припиниться. Вони відчайдушно на це сподіваються. Але ну, у нас, мені зрозуміла позиція там і Зеленського, і будь-якого українця. У нас просто немає вибору. Ми або ми перемагаємо, або нас не буде. І що цікаво, Росія...
От якраз так, дійсно, пане Олеже, маю завершувати наш діалог, хоча неймовірно цікаво чути вашу думку. Однак зроблю відсилку до Володимира Зеленського, до його слів. Дійсно, він сказав, у нас немає варіантів перемогти чи ні, коли його запитали, чи сподівається ще Україна на перемогу. Просто якщо ми не перемагаємо, нас не існує. От ви правильно про це зазначили. Я вам дуже вдячна за цей діалог, за тези, які ви озвучили в прямому етері. Нашим глядачам нагадую, Олег Рибачук, голова і співзасновник громадської організації «Центр спільних дій», з нами на прямому зв'язку. Вдячна.
Дякую вам.